Це кінець світу. Там, де нас нема, знають, коли настане апокаліпсис. Таблички із загадковими написами у Мексиці знайшли у середині минулого століття. Коли вчені розшифрували їх, світ жахнувся. В дві тисячі дванадцятому році до Землі наблизиться планета Нібіру. Це призведе до глобальної катастрофи. Фахівці НАСА уже підтвердили існування цієї планети. Ми проїдемо від Мехіко до півострова Юкатан, центру загадкової цивілізації майя, аби дізнатися, де зарита правда про кінець цивілізації і як мексиканці навчились торгувати страхами людства.
Here to the Mayan calendar, the end of time, twenty twelve.
Фільм дві тисячі дванадцять зібрав у прокаті мільярд доларів. На ефектну глобальну катастрофу людство дивилося, затамувавши подих. Пророцтва індіанців, підтвердження науковців і неймовірні спецефекти. Але Голлівуд відірвав лише невеличкий шматок від бізнесу під назвою «Апокаліпсис». Мексиканцям формула успіху налякати світ і заробити кожного року приносить десять відсотків річного прибутку країни. Одна легенда – двадцять шість мільйонів туристів на рік, тринадцять мільярдів доларів у кишеню нації. Поставити на свою історію і заробити – це успіх по-мексиканськи, і нам, українцям, є чому повчитися. Світ ловив апокаліпсис, але не впіймав. Вхопити за хвіст пророковану невдачу Всесвіту Наталя спробувала самотужки. У місце, де народилися катастрофічні поголоси, український кандидат філософських наук приїхала, аби розставити усі крапки над «і».
Я, наверное, больше все-таки их изучала, чем я там переживала или верила. То есть, но я другое могу сказать, мне это нравилось.
Що воно таке кінець світу по-мексиканськи? Тут що не людина, то версія. Для директора музею історії у Мехіко Сальвадора Руєда Смітера апокаліпсис – це частина культури та історії Мексики.
Antigua de Chapultepec documentada eh, tiene que ver con eh, los mitos eh, de origen, los mitos eh, de origen del mundo y del eh, mito de Quetzalcóatl cuando eh, pelea con eh, Huemac y Huemac eh, se separa y se suicida aquí en la cueva del origen del maíz.
Кінець світу в Мексиці наставав уже багато разів. Зникали цілі цивілізації народи. А останній апокаліпсис за історичними мірками відбувся нещодавно, коли іспанські завойовники знищили індіанців. Але на руїнах однієї цивілізації народилась інша – мексиканці. Апокаліпсис – це епохи, це початок чогось нового, а саме нової цивілізації та народу.
Los arqueólogos lo que han encontrado son eh,
Місце, де люди стають богами, так перекладаються назва пірамід Теотіукан. Вони знаходяться у ста тридцяти семи кілометрах від Мехіко. Тут раніше жили люди-гіганти. Який апокаліпсис стер їх цивілізацію із землі, мексиканці і досі ламають голови.
Este es el motivo por qué, por qué se dio aquí en, en el valle de Teotihuacán, que es el área norte de la cuenca de México, donde podrían vigilar los volcanes y tener cerca los ríos y lagos de agua dulce y agua salada.
Ацтеки вважали це місце священним, оскільки вірили, що його побудували гіганти. Культовий центр із храмами і палацами свідчить про велич цього місця, але, на жаль, мало розповідає про його творців і мешканців. Їх походження та спосіб життя досі залишаються загадкою.
Загадка – ось що вабить мільйони туристів. Тут археологи нещодавно розкопали частину стародавнього міста, але таємниці чорних пірамід і досі не розгадали, адже левова частка території під землею. Відкриття тут роблять майже у режимі реального часу. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року знайшли приміщення під пірамідою місяця, а десять років тому людські останки і докази жертвоприношення під пірамідою сонця. У Теотіукані майже всі споруди реставровані. Оригінальний матеріал можна побачити тільки біля фундаменту. Над питанням, хто насправді побудував піраміди і чи схожі сучасні споруди на оригінал, тут якось не замислюються. Світу закортіло екзотики і загадок. І Мексика шансу не втратила. Космічні енергетичні потоки знаходяться ось там, на вершині піраміди. Чим ближче підніматись до неба, тим швидше настане просвітлення і відкриваються таємниці ацтеків. Тож кількасот сходинок уверх Наталю не відлякали, адже на піку піраміди, за переказами місцевих, можна відчути себе богом.
Действительно, у меня в Мексике ничего не болело. А, ни голова, ни ноги, ни, ни как бы не было у меня каких-то там таких отрицательных а, эмоций, которые нужно было бы приводить в порядок. <clears throat> Не было у меня там стрессов таких, которые, которые здесь случаются.
Просвітлення настає, тільки-но турист доторкнеться до цього каменю.
Але споруди можуть передати лише атмосферу. Щоб поговорити з духами, доведеться їхати до сучасних нащадків майя. Дивіться далі. Приворот по-мексиканськи. Чорна магія заради кохання. Шамани з тропіків спробують приворожити українського парубка і запитають у духів точну дату кінця світу. Таємниця міста, де застигло шістнадцяте століття, що зупинило час у цьому поселенні. Одразу після індіанського апокаліпсису. По допомогу до Дієго вишиковуються черги, але він не є дипломованим лікарем. Чоловік лікує за старовинними методами своїх предків. У нього своя версія про апокаліпсис. У дві тисячі дванадцятому настане ера добра і світла.
Там смерть не является таким, такой катастрофой, таким, такой потерей, утратой. А для них смерть – это естественный процесс как бы перехода из одного состояния в другое. А череп символизирует вход в иной мир. И поэтому у них эти как бы символы входа в иной мир, они у них везде. Создается впечатление, что можно туда-сюда просто гулять.
Місія Дієго – допомогти людям стати здоровішими і добрішими. Для туристів за сімсот доларів. Цим танцем з оселі виганяють злих духів. Танцівники моляться богам на чотири сторони світу. Тут лікують душу і тіло, тому потрібна присутність лише добрих сил.
Ми з чистим серцем розмалювали це місце, і зараз сюди спустяться добрі духи, і розпочнеться лікування.
Його не часто запитують про кінець світу. Більшість туристів переймається зовсім іншими, буденними питаннями.
В основному просять вирішити сексуальні проблеми, прагнуть грошей чи просто успіху і щастя в житті. Зараз я увійду у транс, і це вже буду не я. Сюди спуститься дух лікування, все побачить, перевірить і розкаже.
Він робить масаж і викочує яйцем будь-яку хворобу. Вогнем і гіллям очищає ауру. Стандартна процедура сучасного чаклуна. В Україні ці послуги вам можуть запропонувати і вітчизняні шамани. Але ж у Мексиці це інша справа. Нащадки стародавніх американських цивілізацій знають більше. Саме вони передрекли апокаліпсис.
Ось цією водою потрібно себе омивати. Після цього у вас одразу зникнуть втома і головний біль.
Від болю у спині мило, ефірні олії для доброго сну, трави для схуднення. Хтось дійсно у це вірить, а дехто купує як сувеніри. Дієго залюбки показує дім і не приховує – шаманство – справа прибуткова.
Це все із справжнього золота, найвищої проби.
Ритуально-духовні практики у Мексиці – це налагоджений бізнес. Після шаманських процедур обід у ресторані. Елегантні офіціанти подають шедеври національної кухні, а за годину пропонують послугу своєї, майже штатної відьми. І знову чаклунство, цього разу за п'ятсот доларів.
Спортивні штани, пофарбоване волосся і телевізор під час сеансу. У минулому відома телечаклунка, зараз спеціаліст із повернення чоловіків. Вона живе сучасним життям. З арсеналу стародавніх індіанців лише смерть, що сміється, і сова.
Мне нравилось попасть в сферу этого действия. То есть это определенные эмоции, которые ты переживаешь вместе с ними. И это-то как раз и интересно.
Цього разу добровольцем стала подруга Наталі Олена. Дівчина вирішила за допомогою магії повернути кохану людину.
Це чаклунські слова, таких не знайдеш в жодній книжці. Мене дуже часто просять провести цей ритуал. Якщо ви будете повторювати його протягом двадцяти семи днів, то кохана людина обов'язково повернеться. Але я вам не раджу, це чорна магія, це все від нечистого.
Воскова фігурка людини, щось на зразок бразильської ляльки вуду. Магічні заклинання, булавки і сигара – це головні знаряддя для цього ритуалу.
Треба встромити три шпильки з однієї сторони, а потім з другої, так, щоб вони перехрестилися, а потім курити сигару, допоки не викуриш до останньої шпильки.
Чи повернеться до Олени коханий, стане відомо лише за місяць, але впевненості місцевих шаманів можна позаздрити. З першого погляду – шарлатанство. Однак у цій країні так не вважають. Антрополог Мішель Антохів розповідає, що в Мексиці попросити поради чи допомоги у шамана може будь-хто.
Відомі випадки, коли місцева влада зверталася до шаманів, щоб ті викликали дощ чи врятували врожай. Ворожбити тут мають свою спеціалізацію. Наприклад, шаман, який відповідає за дощ чи спокій вулкана, за вітер чи врожай. А шаманів-лікарів влада навіть підтримує, адже бідне населення не може дозволити собі традиційну медицину. У Мексиці вона дуже дорога. Знахарі – це непогана альтернатива.
Ось реальний приклад. Для будівництва естакади на цьому місці вирубали ліс. Але щороку природа руйнувала будову. Тоді влада попросила допомоги у місцевого шамана. Той сказав, що будівники зруйнували оселю Алюші, по-нашому лісовика, і тепер його дух мститься людям. Шаман провів ритуал, будівники побудували гробницю, руйнування припинилися. Зустріти диво на вулицях Мексики досить легко. Цю маленьку дівчинку-білявку називають богоподібною дитиною.
У неї обличчя Бога. Її благословив наш падре і сказав, що вона священна, а за нашими індіанськими пророцтвами вона – дитя білого ягуара.
Саме такі люди, за однією з індіанських легенд, після дві тисячі дванадцятого року населятимуть землю. Вони вже почали народжуватись. У Мексиці їх називають дітьми білого ягуара, у світі – діти індиго. Після апокаліпсису людство не вимре, а перейде від ери риб, девізом якої було «Я вірю», до ери водолія, девізом якого стане «Я знаю». Світові відкриються потаємні космічні знання.
Незважаючи на такі знання, дев'яносто вісім відсотків мексиканців – католики. Віру в єдиного Бога вони поєднують із традиціями до Колумбової Америки. І дві релігії співіснують, іноді доповнюючи одна одну. Тут спочатку танцюють ритуальні танці перед церквою, а потім ідуть на месу до падре. Ці храми індіанці будували під пильним наглядом домініканських місіонерів. Результат – унікальна архітектура. Такого ви не побачите навіть на батьківщині творців – в Іспанії. Ми їдемо околицею Мехіко – Таско, Пуебла, Куернавака. Тут застигло шістнадцяте століття, одразу після індіанського апокаліпсису. Те, що чотириста років тому було звичайними речами, сьогодні екзотичний товар для гостей країни. Більша частина населення колоніальних містечок задіяна у туризмі. Продаж сувенірів, національних костюмів і робота у сфері обслуговування.
Не бійтесь, все їстівне, не кусається. Скільки вам?
Точка Хуани – одна з найпопулярніших на цьому базарі. Смажені коники, гусень і клопи. Скуштувати такі екстремальні родзинки національної кухні багато охочих. Базари майже першими вписують у туристичні маршрути. Кожне містечко має свої принади. Наприклад, Таско славиться срібними прикрасами. Це вікові традиції. Найкраще продаються вироби на потойбічну тематику. У цій країні і культурні надбання, і природа – усе задля розваги туристів. На шляху до головних пірамід майя іспит каньйоном Сумідеро. Протягом мільйонів років велика ріка Гріхальва прорізала це диво. Зараз його глибина сягає тисячі метрів. І для індіанців, і для християн цей каньйон священний. дванадцятого грудня віряни на човнах припливають під цю скелю помолитись. В інші дні року цей ритуал виконують туристи. Дивіться далі. Ноїв ковчег до дві тисячі дванадцятого року. Що взяли з собою у нову еру мексиканці. Паленке – столиця цивілізації майя і найбільша загадка для археологів. Як очистити душу і тіло перед кінцем світу? І чому мешканці поселення Сан-Хуан-Чамула повісили на церкву замок і приносять жертви старовинним богам?
Наступна зупинка – поселення Сан-Хуан-Чамула. Головна принада цього місця – справжні індіанці. Вони живуть так само, як і тисячі років тому, без прикрас цивілізації. Екскурсоводи попереджають, з місцевими краще бути обережними. Діти циганять у туристів гроші, дорослі відвертаються від фотоапаратів і камер та сиплють погрозами. Церква зачинена, у ній навіть священника немає. А на площі перед католицькою святинею продають курей для проведення старовинних язичницьких ритуалів. Поговорити вдається тільки з всюдисущими продавцями сувенірів. Їм, до речі, пощастило. Саме через їхнє поселення прокладена дорога до найдивовижнішого міста майя. Паленке – архітектурна перлина джунглів. Саме тут укотре зійшло сонце стародавньої цивілізації, і тут воно знову зайшло. Знаменитий храм написів, де археологи побачили унікальні фрески та викарбувані на камені письмена стародавніх людей, які побудували це унікальне місто посеред джунглів.
Вважається, що більшість пірамід розвинених міст побудував народ ольмеків, який існував у другому-третьому тисячолітті до нашої ери. Вони створили календар і писемність. Саме від ольмеків походять культури ацтеків, майя та інків. На жаль, про ольмеків ми знаємо дуже мало. Вони просто зникли. Справжній апокаліпсис.
Тут знайшли найбільше текстів майя. Вчені й досі не можуть зрозуміти, як вони, не маючи коліс та знарядь із заліза, змогли спорудити такі неймовірні будови.
Унікальність майя полягає в тому, що це майже єдиний випадок, коли люди змогли побудувати таке високоорганізоване суспільство в джунглях. Як їм це вдалося, поки що загадка. Її допоможуть розгадати туристи. Все взаємопов'язане. Більше туристів – більше грошей на розкопки. Більше пам'яток і відкриттів – більше туристів. У джунглях біля Паленке на нас чекають нові сенсації.
На таких археологічних дивах уже більше шістдесяти років і тримається туристичний бізнес півострова Юкатан. Туризм – єдине джерело прибутку цього регіону. Неподалік розташовані поселення майя. Щоб осягнути велич зниклої цивілізації, треба обов'язково завітати туди. Нащадки стародавньої цивілізації залюбки діляться духовними знаннями своїх предків. Звичайно, за окрему платню. Видати потрібний звук, налагодити зв'язок із юкатанськими духами – це приходить лише з досвідом. У майя навіть звичайна лазня – це цілий ритуал з очищення душі та тіла.
Кінець світу не за горами. Звільнити місце від злих духів, покликати добрих богів і віддати шану своїм предкам.
У цьому місці поєднуються Всесвіт, Земля і чотири сторони світу. Коло, в якому я стою, це п'ятий елемент. Те місце, де майя спілкуються з планетою і відчувають космічну енергію.
Зараз я дам вам шматочок священної смоли копаль. Одразу скажу, що у богів нічого не можна просити для себе. Треба просити за друзів, знайомих, близьких і навіть ворогів. Коли ми просимо для інших, це за деякий час повернеться до нас. Ось цей шматочок смоли треба віддати стародавньому богу вогню.
Очищення димом, смоли, трави і національний напій мескаль. Саме він допомагає налагодити діалог із богами.
Ми зачинимо двері, і стане темно і дуже гаряче. Якщо відчуєте, що вам зле, опустіться вниз. Ось так.
Після гарячої лазні екстремальне купання у печерному басейні з кажанами. У Мексиці люблять полоскотати нерви.
Эти колодцы, они называются сеноды. И в этом, э, эти сеноды, это считалась связь э, миров, да, мира живых и мира богов. То есть через эти как бы э, колодцы можно было проникнуть из одного мира в другой.
Заспокоїтися можна на майстер-класі з приготування традиційних напоїв майя.
Майя першими в світі навчились робити шоколад, але вам він не сподобається, бо вони додавали туди перець чилі. Може, краще зробимо текіли?
Текілою не захоплюйтесь, адже не побачите наступне диво Юкатану. Колишня столиця імперії майя Чичен-Іца. Тут приносили жертви богу Чаку. Індіанці вважали, що він жив у цьому природному колодязі. Голови жертв виставляли на платформі з черепами. Це загадкове місто увійшло до нових семи чудес світу. Ось це храм бога Кукулькана. У дні рівнодення двадцятого березня і двадцять першого вересня о третій годині дня промені сонця висвітлюють західну балюстраду головних сходів піраміди таким чином, що світло і тінь утворюють тіло тридцятисемиметрової змії, яка повзе до власної голови, вирізаної в основі сходів. Звичайно, зараз цей оптичний обман можна легко пояснити за допомогою фізики. Диво полягає в іншому. Звідки архітекторам майя відомі такі знання?
Насправді всі ці так звані дива були створені для посилення магічної сили споруд.
Académico formal, sino porque está dado por las fuerzas de la naturaleza. Entonces bien puede ser un curandero, un chamán, un rezador, que quizá por algún defecto físico, puede ser epiléptico, le pudo caer un rayo y sobrevivía por supuesto a él, o bien es el tercero de los hermanos y es el primero de los varones, o es nieto de uno de los conocidos, tiene un cierto poder que está más allá del conocimiento humano y por lo tanto tiene el poder de curar, pero sobre todo de ver la enfermedad, la enfermedad cultural.
Народження священного змія Кукулькана – це тільки одне з них. У місті їх безліч. Наприклад, є місця, де люди, знаходячись на відстані двохсот метрів, можуть розмовляти пошепки, чудово чуючи один одного. Чичен-Іца довгий час була центром великої імперії. Дива були потрібні для того, щоб утримати владу. Сьогодні вони потрібні для туристів.
Після тисяча сто дев'яносто четвертого року загадкове місто остаточно спорожніло. Точні дані про те, що стало причиною столичного кінця світу, відсутні. Посприяли цьому і завойовники. Безцінні манускрипти горіли в вогні, а колись всемогутні священнослужителі майя безпомічно падали від пострілів вогнепальної зброї. Таємнича історія міста була загублена, і сучасні майя про це пам'ятають, всіма силами відтворюючи і зберігаючи її на випадок нових апокаліпсисів. Ось тут, у парку Шкарет, мексиканці зібрали своєрідний Ноїв ковчег. Флора, фауна, мініатюрні моделі усіх найголовніших історичних пам'яток. Священні ягуари, черепахи і крокодили, фламінго і ще двадцять дев'ять видів птахів розселені так, що не лише не заважають один одному, але і всякий раз несподівано з'являються перед туристами, неначе підкреслюючи – ти в країні, де трапляються дива, про які вам детальніше розкажуть у невеличкому поселенні Майя. Ці п'ятеро чоловіків виконують стародавній ритуал – володорес. Жердина символізує зв'язок між землею, небесами і підземним світом. У сумі акробати роблять п'ятдесят два оберти навкруги жердини, що за календарем майя означає закінчення однієї епохи і початок нової. Усі пережиті апокаліпсиси мексиканці втілили у тригодинному шоу «Цивілізація майя, прихід європейців, народження Мексики». Остання частина – це прийдешній кінець світу з веселим кінцем. У дві тисячі дванадцятому вони готуються до іншого футбольного чемпіонату. Нащадки майя передбачають, коли почнеться нова ера, світ гратиме за їхніми правилами. До цього будують готельні комплекси та найбільший у світі підводний музей і працюють над новими міфами для шукачів неймовірних пригод. Закінчити усі роботи планують того ж самого фатального і розкрученого дві тисячі дванадцятого.